Зробити добре діло легко. Завдяки підтримці та допомозі небайдужих відбулась благодійна вечірка для дітей-сиріт під символічною назвою «Весна у серці». сорок діток віком від трьох до шести років з притулку на вулиці Таджицькій мали невеличку екскурсію. Їх люб'язно привезли у школу-ліцей «Європейський», що на Кульпарківській. Там малят чекали різноманітні конкурси, цікаві забави, аніматори та ростові ляльки. А в кінці смачна вечеря та солодощі. Поласувати встигли всі. Директор закладу розповіла, що діти дуже цінують такі моменти, оскільки позбавлені материнської турботи та батьківського тепла. Малечі дуже бракує сімейного затишку.
Зараз ми живемо в надзвичайно важкі часи, і, напевно, саме те суспільство, частина, це наші діти відчувають потребу в теплі, в добрі, в допомозі.
Не обійшлось тут і без волонтерів. Пані Юлія запевняє, що коли бачить щиру посмішку дитини, на душі стає радісно.
Придумали собі акцію, щоб організувати діткам таку вечірку, яка, яка часто відбувається для наших всіх дітей. Ну, надіємося, що діткам сподобалося і вони отримають свої позитивні емоції, тому що їм це потрібно.
Вихователька притулку стверджує, що до кожної дитини намагаються знайти індивідуальний підхід та приділити якнайбільше уваги.
Бракує тата, бракує мами. Але так ми стараємося, кожен, кожен турбується з турботою про ді- про дитину. Ми вкладаємо в ту дитину і своє життя, і своє знання, і свої, все, що ми, наше надбання.
Діти своїх емоцій втримати не в силі, запевняють, що це найкращий день у їхньому житті.
Виконуй, доню, мати говорила, життя закони істини прості. Не
Організатори заходу обіцяють, що такі вечірки проводять не востаннє, і усі небайдужі можуть долучитися до створення наступного такого свята чи іншої допомоги, навіть завітати до дітей в гості. Маленькі хлопчики та дівчатка раді усім, хто приходить в їх дім. Тетяна Бураковська, Мар'ян Павлик, Franko TV.